Вітаємо! Представляємо вашій увазі бібліотечно-інформаційний центр СумДУ, до складу якого входить Центральна бібліотека, бібліотеки інститутів, коледжів, кафедральні бібліотеки загальною площею 3,5 тисячі метрів квадратних. Наразі ми знаходимося в Центральній бібліотеці, а саме в холі абонементу, де наші здобувачі отримують літературу додому. Перед вами термінали, де відкритий електронний каталог для швидкого та зручного пошуку літератури. Наші простори облаштовані таким чином, щоб нашим користувачам було зручно та комфортно працювати. Є місця для індивідуальної роботи і є для групової. Наші простори зоновані зеленими розділювачами, так як наша бібліотека реалізує проєкт «Зелена бібліотека» в рамках програми «Зелений університет». Усі процеси в бібліотеці автоматизовані від комплектування до видачі літератури. Фонд бібліотеки складає понад 3 мільйони примірників. Маємо потужну електронну бібліотеку з доступом до праць науковців нашого університету. Сумський державний університет є видавцем 25 періодичних видань. Це матеріали конференцій та журнали, чотири з яких індексуються Scopus та ВОС. Перлиною книжкової колекції Центральної бібліотеки є факсиміле Пересопницького Євангелія, рукописна пам'ятка української культури та мистецтва середини XVI століття. Літературна вітальня Центральної бібліотеки – це креативний простір для спілкування, творчих зустрічей, науково-популярних лекцій та культурних заходів. Також вона працює як мистецька галерея, де регулярно проводяться персональні та колективні художні виставки. Фахівці інформаційно-бібліографічного відділу консультують здобувачів з питань використання бібліографічних менеджерів, тематичного підбору літератури, редагування списків використаних джерел за ДСТУ та за міжнародними стилями цитування, а також з питань ведення профілю дослідника. В секторі інформаційно-аналітичної роботи здобувачі, викладачі, науковці можуть отримати консультації з питань роботи з повнотекстовими наукометричними базами даних, а також з питань роботи з власними ресурсами, сайтом, електронним каталогом, репозитарієм. Наразі маємо в доступі такі ресурси, як Scopus, SciVal, ScienceDirect, Web of Science та багато інших. З повним переліком ресурсів можна ознайомитись на сайті бібліотеки.
Перед вами читальний зал Центральної бібліотеки. Взагалі, здобувачі освітніх програм можуть користуватись трьома абонементами та 11 читальними залами, кожен з яких укомплектований комп'ютеризованими робочими місцями, підключеними до інтернет, маємо 122 КРМ, а також зручними сучасними меблями для індивідуальної та групової роботи. Усі простори бібліотеки знаходяться в зоні Wi-Fi покриття, тому можна працювати як з нашими комп'ютерами, так і з власними гаджетами. Маємо відкритий доступ до літератури, яка розташована за галузями знань. Можна самостійно обрати книгу і попрацювати з нею. Облаштований дитячий куточок для здобувачів з дітками. Поки дитинка грається, мама навчається. Тут можна роздрукувати, відсканувати, зробити ксерокопію. Також виконуємо брошурування робіт. Маємо ультразахисну магнітну систему, електронні ворота проти несанкціонованого виносу літератури. Кожна зала облаштована достатньою кількістю вогнегасників. Ще одна сучасна аудиторія – Коворкінг Універсіті. Цей простір користується великим попитом як серед спільноти університету, так і за його межами для проведення семінарів, вебінарів, тренінгів. Також студенти полюбляють тут влаштовувати кіновечори. Дана аудиторія має сучасні меблі, столики-трансформери, комп'ютерну техніку зі встановленим ліцензійним програмним забезпеченням, мультимедійне обладнання. Бібліотека Сумського державного університету задовольняє різноманітні потреби здобувачів – науково-дослідні, освітні чи дозвіллєві.